Привіт! Ну що, готові до, мабуть, найграндіознішої подорожі, яку тільки можна уявити? Сьогодні ми вирушаємо в мандрівку, щоб з'ясувати нашу справжню космічну адресу. Почнемо з найвіддаленіших куточків Всесвіту і будемо наближатися, аж доки не опинимося вдома. Це буде щось неймовірне. Але для початку задумаймося на хвильку. Ми всі знаємо свою вулицю, місто, країну. А що якби потрібно було надіслати листа комусь з іншої галактики? Якою була б адреса? От саме її ми сьогодні і спробуємо скласти разом, рядок за рядком.
Гаразд, починаємо. І стартуємо ми з наймасштабнішої карти з усіх можливих. Бо щоб зрозуміти, де ми є, спершу треба осягнути те, що вміщує в собі абсолютно все – сам Всесвіт.
Так що ж таке Всесвіт? Спробуйте уявити простір настільки гігантський, що в ньому є абсолютно все. Кожна зірка, яку ми бачимо, кожна планета, кожна галактика. Це, по суті, не просто місце, це сама тканина реальності. І це наш перший, найголовніший рядок космічної адреси.
А тепер уявіть його вік. Приблизно чотирнадцять мільярдів років. Це число, воно просто в голові не вкладається. Але саме воно дає нам відчуття того, наскільки глибокий і давній космічний час, у якому ми з вами існуємо.
Добре, давайте трохи наблизимо картинку. У цьому безмежному океані галактик є одна, яка для нас особлива – наша рідна домівка. Це наш молочний, або, як його ще красиво називають, чумацький шлях.
А тепер увага, просто послухайте ці цифри, щоб зрозуміти масштаб. У нашій галактиці приблизно триста мільярдів зірок. триста мільярдів! А знаєте, скільки ми можемо побачити в ясну ніч без телескопа? Близько шести тисяч. Це ж просто крихітна іскорка на тлі нашого велетенського галактичного дому.
Продовжуємо наближення. Серед цих сотень мільярдів зірок ми обираємо одну єдину – нашу рідну. Давайте зазирнемо в її околиці і познайомимось із її родиною. Ласкаво просимо до нашої сонячної системи. І ось вона, наша місцева команда. У центрі, звісно, Сонце, зірка, яку називають жовтим карликом. А навколо нього кожна на своїй доріжці кружляють вісім планет. І ось третя від Сонця, ну, думаю, ви її впізнали. Це і є наш дім.
Ну ось, нарешті вдома. Уявляєте, після подорожі крізь мільярди світлових років ми прибули на цю маленьку блакитну крапку. Тепер давайте подивимось ще ближче, що ж робить її такою, такою живою і унікальною.
Так у чому ж її секрет? А в тому, що Земля – це неймовірно динамічна система. У нас є повітря, яким ми дихаємо, це атмосфера. Є вода в океанах і річках, це гідросфера. І найголовніше – є життя, біосфера. І все це постійно рухається, змінюється і взаємодіє між собою.
І цей рух ми відчуваємо буквально на собі. Наша планета обертається, і це створює пори року. Погляньте, як змінюється тривалість дня. Влітку дні довжелезні, світлові, а взимку, навпаки, короткі й темні. Це і є ритм нашої планети.
Так, ми приземлилися. Тепер час роззирнутися довкола, ніби ми справжні дослідники. З чого складається наш світ і які сили його щодня формують?
Якщо добре подумати, то все, що нас оточує, можна розділити на дві великі групи. З одного боку, природні об'єкти – сонце, вода, тварини, земля під ногами. Вони були тут задовго до нас. А з іншого – рукотворні – столи, машини, книжки – це те, що створили ми самі. І важливо розуміти цю різницю.
Але природа – це не просто набір якихось об'єктів. Ні, природа – це дієслово. Це постійний рух, процес. Природні явища – це і є ті зміни, що відбуваються навколо. Від чарівної веселки після дощу до міграції птахів або навіть потужного землетрусу. Це, якщо хочете, пульс нашої планети.
А тепер занурюємось у найдивовижніше, що є на нашій планеті – у світ живого. І це не просто хаотичний набір якихось істот. Це неймовірно складна, заплутана мережа, де кожен організм відіграє свою роль і абсолютно все пов'язано з усім.
Ви тільки подивіться на це розмаїття. На Землі існують мільйони видів живих організмів, і, як бачимо, тварин серед них найбільше – майже півтора мільйона різних видів. Це ж просто фантастика! Наша планета буквально кишить життям.
І як же всі вони пов'язані? В першу чергу енергією. Ось найпростіший приклад – харчовий ланцюгок. Все починається з сонця. Рослина ловить його енергію. Потім приходить, скажімо, заєць і з'їдає цю рослину, а потім лисиця з'їдає зайця. Ось так енергія і подорожує. Це фундаментальний закон природи.
І ось ми зробили повне коло. Кінцева точка нашої подорожі – це ми самі. Бо ми ж не якісь сторонні спостерігачі, ми – невід'ємна частина цієї величезної мережі, складна біологічна система, яка живе за тими ж законами.
Наше тіло – це, по суті, власний маленький всесвіт. Усередині нас кожну секунду відбувається щось неймовірне. Мозок – це наш командний центр, серце – невпинний насос, легені постачають кисень, а шлунок дає енергію. Це і є останній найінтимніший рядок нашої космічної адреси.
Отже, ось він, наш шлях. Від безмежжя Всесвіту через нашу галактику і сонячну систему до нашої планети, до природи навколо і, врешті, до клітин власного тіла. Ми склали адресу, але тепер, коли ми знаємо, де ми живемо, залишається, мабуть, найважливіше питання. А що ж це означає по-справжньому бути тут вдома?